Мирний план Зеленського. Михайло Подоляк озвучив деталі в інтерв'ю. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу коротко передати зміст інтерв'ю радника глави Офісу президента Михайла Подоляка. Власне, в цьому інтерв'ю Михайло Подоляк нібито розкриває деталі так званого мирного плану Зеленського чи плану перемоги Зеленського, яким Зеленський повинен поділитися із президентом США Джо Байденом та кандидатами в президенти США Камалою Харріс та Дональдом Трампом. І, власне, це повідомлення зроблене, це вкидання тез зроблене Михайлом Подоляком, воно завершує таку певну епопею, яка тривала ще фактично з понеділка. Епопея розпочалася із повідомлення видання «Більд», повідомлення, яке було потім спростовано радником президента Зеленського. Але давайте про все по порядку. План перемоги України, який раніше анонсував президент Володимир Зеленський, складатиметься з кількох блоків, спрямованих на примус Росії до завершення агресії. За словами Михайла Подоляка, в плані немає пропозицій щодо заморожування бойових дій, припинення вогню чи передачі Росії частини територій. При цьому там прописане чітке розуміння сучасної війни та інструменти, необхідні для її завершення. Подоляк виділив кілька основних елементів цього плану. Чітко структурований військовий пакет, патетичний примус Росії, який полягає в тому, що Україна самостійно обирає, членом якого альянсу їй бути, економічний стимул, який передбачає нарощування інвестицій у військове провадження на території України, а також аудит санкцій, дипломатичний тиск на Росію. Окремо Подоляк виділив, що ще одним елементом є Курська операція, яка суттєво вплине на суспільні настрої, які є в Росії. По-друге, це суттєво тиснутиме на оточення Путіна і вестиме цю війну до фіналу, стверджує радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, радник самого Єрмака. Дуже багато сказано і, в принципі, нічого нового насправді ми не почули. Хоча деякий такий певний підсумок Михайло Подоляк робить, і цей підсумок пов'язаний, власне, із епопеєю, про яку я вже сказав. Всі ми очікуємо, і ми, і західна преса, і не тільки преса, і політики очікують, а що ж відбудеться на Генеральній асамблеї ООН. Адже там, можливо, навіть відбудеться зустріч Зеленського та Джо Байдена, хоча ця зустріч до цього часу не підтверджена. Власне, 15 вересня оця епопея розпочалася із теперішнім обговоренням мирного плану Зеленського. І 15 вересня вона розпочалася із публікації в німецькій газеті «Більд» Більд написав, що пропозиція включає вимогу дозволити удари західним далекобійним озброєнням вглиб Росії, готовність України погодитись на локальне припинення вогню на певних ділянках фронту і таким чином на тимчасове заморожування ситуації. Відразу радник президента Зеленського Литвин повідомлення Більд спростував, сказавши, що Більд поширив фейк, план перемоги Більд не бачив. Із тих кількох людей, які на сьогодні залучені президентом в підготовку плану перемоги, ніхто з виданням Більд не говорив. Мінськ-3 або будь-який інший формат ніхто росіянам не подарує. Україна проти будь-якої заморозки війни, і на всіх рівнях влада України про це говорить. І для нас важливо, щоб США підтримали саме план перемоги України, а не капітуляції чи заморозки. Проте це не все. 17 вересня посол США в ООН Лінда Томас Грінфілд та речник Держдепу Меттью Міллер повідомили, що адміністрація Джо Байдена ознайомилась із запропонованим президентом Володимиром Зеленським планом щодо завершення війни в Україні та визнала його реалістичним. 17 вересня. 18 вересня сам Володимир Зеленський скаже, що план готовий на 90%. Проте 17 вересня адміністрація Білого дому вже з ним ознайомилась. Ми бачили мирний план президента Зеленського. Ми вважаємо, що він викладає стратегію і план, які можуть спрацювати, сказала Лінда Томас Грінфілд, посол США в ООН, ну і, власне, вона і буде учасницею від Сполучених Штатів Генеральної асамблеї. Представники Держдепу ознайомились з елементами плану перемоги України під час візиту до Києва минулого тижня, повідомив напередодні на брифінгу речник Держдепу Меттью Міллер. Ми поділяємо оцінку Томас Грінфілд. Як сказав президент Зеленський, він з нетерпінням чекає на детальне представлення цього плану президенту США найближчими днями і тижнями. І я думаю, що ми дочекаємось цієї зустрічі, перш ніж робити якісь подальші висновки щодо нього. Ось така суміш трьох подій. Перша подія – це газета «Більд», чия інформація спростовується. Друга – це теза, власне, американських високопосадовців. І третя – це інтерв'ю Подоляка. Чи стає щось зрозуміліше із тих всіх трьох деталей? Мені особисто нічого не стає зрозуміліше, особливо, якщо зважити на позицію Джо Байдена, який забороняє нам бити далекобійними ракетами вглиб території Росії. І не дозволяє навіть це робити, власне, із використанням французьких і британських ракет Storm Shadow і Scalp, відповідно. Тому, що зміниться в позиції Байдена, і як цей план реалізовувати, і що стоїть за кожною із тез, озвучених Подоляком, і як це все буде сприймати Путін, на фоні тих завдань, які він озвучив для так званого СВО, яке є аналогічною брехливою підміною повномасштабного варварського нападу на Україну, ну, насправді нічого не зрозуміло. Але підозрюю, що оскільки зараз відбувається настільки багато новин стосовно саме так званого мирного плану чи плану перемоги, зараз паралельно до цих новинарних вкидів, до озвучування певних тез, відбуваються вкрай масштабні торги. І ці торги мають розв'язатися вже в ближчі кілька тижнів. Підозрюю, що на Генеральній асамблеї ми почуємо вже якусь певну більшу конкретику. Ну, не на самій Генеральній асамблеї, а власне в той час, коли Генеральна асамблея буде проходити, і коли Володимир Зеленський буде знаходитись в Сполучених Штатах Америки і, можливо, зустрінеться із Джо Байденом. До речі, цікава деталь. Якщо все настільки добре і контакти настільки хороші, чому до цього часу не повідомляють, чи відбудеться зустріч із Джо Байденом, чи не відбудеться? До цього потрібно додати, що коли відбувався візит держсекретаря Блінкена і міністра закордонних справ Великої Британії Леммі, водночас тоді в Києві перебувала ще ціла низка високопосадовців Заходу і Балтійських країн, і Центральної Європи, і не тільки. На момент цього візиту, на зустріч із Блінкеном в Україну спеціально прилетів посол України в Великій Британії Валерій Залужний. Чи могло це статися випадково? Ну, я підозрюю, що ні, зважаючи на те, наскільки ревниво Володимир Зеленський відноситься до можливих електоральних успіхів Залужного, який до цього часу нічого не говорить про політичну кар'єру. Чи міг Залужний просто так приїхати на цю зустріч, якщо його не хотіли там бачити, власне, західні партнери? Ну, відповідь, очевидно, так. Що знову ж таки підтверджує мою тезу про те, що торги, якісь закулісні торги і закулісні домовленості йдуть повним ходом. Ось така інформація станом на сьогодні, 19 вересня. Надіюся, що в ближчі кілька тижнів у нас буде принаймні декілька позитивних новин. Хоча, ви знаєте, в нас інколи трапляється така ситуація, коли відсутність негативних новин – це вже також позитив. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо поділяєте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну, постійну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.